Слава Ісусу Христу, мир вам! Хочу сказати тобі дуже сильне слово. Господь любить тебе. Проси, і буде тобі дано. Проси, і Він дасть Духа тобі Святого, Він дасть добра тобі, тим, хто просить у нього. Послухай, 11 розділ Луки, з 9 віршика. Каже Ісус Христос: <clears throat> «І я вам кажу, просіть, і буде вам дано, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, а тому, хто стукає, відчинять. І котрий з вас батьків, як син хліба проситиме, подасть йому каменя, або як проситиме риби, замість риби подасть йому гадину, або як яйце він проситиме, дасть йому скорпіона. Отож, коли ви, бувши злі, потрапите добрі дари своїм дітям давати, скільки ж більше Небесний Отець подасть Духа Святого всім тим, хто просить у нього. Амінь. Бачите, просіть, і буде вам дано, стукайте, і відчинить вам Господь. І тим, хто просить, ті одержать. Хто стукає, відчиняють. І хто шукає, Господь дає себе знайти. Я вас благословляю, будьте благословенні, вірте Господу, довіртеся сьогодні Господу. Не вірте всякій сатанінській орді. Вона брехлива, вона не хоче, щоб ти жив. Господь хоче, щоб ти жив і по достатку жив. Во ім'я Ісуса Христа я тебе благословляю.